В ефірі «Ера будівництва» – програма, яка подорожує будівельними майданчиками столиці і знайомить з ними людей, які мають намір придбати житло. То сьогодні побуваємо у вже готовому об'єкті, який отримав декларацію Департаменту архітектурно-будівельної інспекції у місті Києві. Ходімте спілкуватися з будівельниками. На колись Червонозоряному, а наразі проспекті Валерія Лобановського, сімнадцятиповерхівку на дев'яносто квартир збудували лише за рік. Виконроб Геннадій Регіда, який брав участь у зведенні комплексів на проспекті Академіка Глушкова та по вулиці Обухівській, вважає цей дім одним з найкращих в столиці. Цікаво, що власники жодної із дев'яноста квартир не звернулися за переплануванням, хоча можливість таку мали, адже будинок каркасно-монолітний, а значить, добре спрацювали і проєктанти, і будівельники Київміськбуду. Генпідрядною організацією, якій столичний будівельний холдинг доручив зведення цього об'єкту, виступило товариство «Укрбудінвест». Пане Геннадію, от коли людина приступає до нової роботи, вона часто хвилюється, так? Особливо, якщо починає щось те, чого ти не робив раніше. Будівельники кожен раз розпочинають новий об'єкт. Є певне хвилювання, що от ти починаєш нову роботу, чи просто немає на це часу, тому що є графік, терміни, і, відповідно, люди починають працювати. У вас є такі відчуття, відчуття хвилювання, наприклад?
Ні, ну, звичайно, тому що новий об'єкт, там вже і конфігурація по площі друга, і саме головне це коли на стадії виконання фундаментів, от, щоб, щоб зробити надійно, а тоді вже заходить наш геодезіст, робить розбивку по фундаментній плиті і будинок росте.
Для геодезиста Олексія Кириченка це перший житловий будинок. Серед робіт, які чоловік виконував до цього об'єкту, було проведення реконструкцій, промислове будівництво. Геодезист несе відповідальність за точність на об'єкті, приходить на будмайданчик ще до появи котловану і супроводжує будівництво до етапу готовності.
Робиться зйомка, все це розраховується, об'єми, котлована того ж. Все це робиться, геодезисти розраховують. Потім виносяться осі.
Добре, якщо вже збудований перший, другий, третій поверх, ви і далі працюєте на об'єкті?
Так. Ми займаємося розбивкою кожного поверха, вертикальних елементів, от, як цей пілон, стіни.
стеля. Все це роз, роз, розмічається за допомогою геодезиста.
Тобто до сантиметра, ось, наприклад, які будуть розміри кімнати, коридори, щоб все зійшлося, це роблять геодезисти.
Так. Так.
Будинок розташований поряд із медичним центром «Медбуд», який свого часу починався як лікарня для будівельників. Зодчі кажуть, в будівництві, як і в будь-якій іншій справі, потрібно працювати командою. Важливо розуміти один одного і з відданістю ставитися до справи.
Команда потрібна в будь-якому випадку на будівництві, тому що без спільної роботи, ну, практично нічого не можна зробити. Допомога як і робота, як і геодезиста, як і руководителя об'єкта. Майже постійно потрібно радитись, як правильніше зробити, як розставити людей на ту чи іншу працю, роботу. Е, також пріоритетніші питання, які, наприклад, потрібно вирішити негайно, зупинити, наприклад, іншу роботу, зробити цю роботу, щоб потім далі воно не, пере... не мішало одне одному.
Нині наші співрозмовники спільно працюють вже на іншому об'єкті, що зводиться неподалік. Коли інвестори вже зможуть робити ремонти в своїх помешканнях і, відповідно, заселятися.
Ну, я так, ми так е, думаємо, що в квітні місяці вже буде активно власники квартир житла будуть заходити вже для оздоблення своїх помешкань.
А тим часом ера будівництва вже запланувала візит до одного з найсучасніших і найбільших житлових комплексів Києва, де готуються до здачі останній третій будинок. Отож зустрінемося на проспекті Академіка Глушкова.